Путін вийшов із неочікуваним наказом щодо так званої СВО. Здавалося, перемовини знову забуксували та завмерли. Аж ось відбувся несподіваний прорив, який усе перевернув. Нова пропозиція від лідера Кремля перекреслила все, що було раніше, і включає певні поступки від окупантів. Сталося те, що змусило диктатора здати назад. Ви просто не повірите. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Путін заявив, що Росія нібито готова до завершення війни мирними засобами, але лише на основі принципів, які Москва сформулювала. Він публічно виклав умови, за яких, за його словами, можуть розпочатися мирні переговори. Та раптом він знову заговорив про божевільні ідеї, про повне виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у межах їхніх адміністративних кордонів, відмову України від курсу на вступ до НАТО, а також про зняття антиросійських санкцій. Після цього Путін зіткнувся з низкою запитань, які продемонстрували розрив між офіційною риторикою Кремля та реальністю. Одне з питань стосувалося ситуації на фронті біля Куп'янська і було сформульоване в різкій формі з твердженням, що українські сили мають перевагу, тоді як Путін публічно заявляє про повний контроль над містом. Інші повідомлення стосувалися погіршення умов життя в Росії, проблеми з доступом до інтернету та відсутності чесних відповідей влади. Путін так і не зміг дати відповідь на це як під час прямої лінії, так і під час нових звернень. Цікаво, що перед цим на прямій лінії пролунало і запитання про наступного президента Росії, яке було швидко зняте з ефіру. Отже, росіяни почали задавати питання про заміну лідера Росії. У соціальних мережах звернули увагу, що такі питання намагаються прибирати, аби уникнути публічних дискусій про майбутнє влади. У цьому ж контексті лунали скарги на блокування сервісів і погіршення якості зв'язку, що викликало асоціації з ізоляцією країни. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи поведінку Путіна, заявив, що Путіних багато. За його словами, один Путін веде розмови з американською стороною, інший виголошує гучні промови для внутрішньої аудиторії, третій ухвалює рішення, які суперечать публічним заявам. Зеленський також наголосив на важливості притягнення Росії до відповідальності за розв'язання війни, підкресливши, що питання репарації є невід'ємною частиною майбутніх рішень. Вимоги Путіна були подані як база для діалогу, без будь-яких згадок про компроміси з боку Росії. Путін окремо наголосив, що його позиція є незмінною, і підкреслив готовність Росії продовжувати війну для захоплення нових територій у разі відмови Києва прийняти ці умови.
Паралельно Путін заявив, що Росія не піде на поступки у територіальному питанні. Під час виступів перед військовим керівництвом він наголошував, що Москва вважає захоплені території своїми і не бачить підстав для відступу. Ці заяви стали продовженням його риторики, у якій тема миру подається виключно як прийняття російського ультиматуму. Президент України, реагуючи на такі слова, заявив, що вони свідчать про прагнення Кремля продовжувати війну і окупувати якомога більше українських земель. Путін продемонстрував нервову реакцію на низку незручних тем. Формально захід був представлений як підбиття підсумків року та діалог із громадянами, але фактично він перетворився на серію виправдань і суперечливих тверджень. Значну увагу привернула плутанина в географії. Путін заявив, і крім цього створюються зони безпеки на Сумському напрямку, взято місто Вовчанськ, що викликало хвилю критики, оскільки Вовчанськ розташований у Харківській області, а не на Сумщині. Ця заява стала черговим прикладом помилок у публічних виступах очільника Кремля щодо війни. Лунало і питання про те, чому звичайний народ живе гірше папуасів, коли повернуть нормальний інтернет. Путін також намагався створити образ людини, яка живе звичайним життям. Він розповідав, що іноді сам сідає за кермо і їде з резиденції до Кремля без супроводу, що нібито дозволяє йому бачити реальну ситуацію в країні. За його словами, у кортежах вікон немає, а дивитися навколо заборонено. Ці твердження викликали скепсис, адже відомо про безпрецедентні заходи безпеки навколо російського лідера. Серед повідомлень, які виводилися на екран, були відверто критичні. Один дописувач запитував, чому рівень життя пересічних росіян настільки низький. Інший звертав увагу на відсутність нормального інтернету. Було й запитання про наступника Путіна. Публічна реакція на ці теми була обмеженою, а частину питань швидко прибрали з ефіру. Окремий резонанс викликало повідомлення, яке нібито надійшло з українського міста Дніпро і містило іронічне запитання щодо ракетних ударів, аби мати можливість підготуватися. Цей епізод багато глядачів сприйняли як фарс. У коментарях у соцмережах пряму лінію порівнювали з постановчим шоу далеко від реальних проблем. Лунали й побутові скарги з регіонів Росії. Зокрема, мешканець Тверської області заявив, що протягом кількох років не може домогтися газифікації свого села, попри численні звернення. З'являлися абсурдні питання, зокрема про долю історичних постатей. Водночас деякі повідомлення, які могли походити від військових, стосувалися розбіжностей між офіційними заявами про фронт і реальною ситуацією. Під час ефіру прозвучала фраза одного з учасників: «Глядачі в залі розуміють, що війна – це важке навантаження для економіки». Цей коментар став непрямим визнанням того, що війна суттєво б'є по російській економіці, попри оптимістичні заяви Кремля. Путін торкнувся теми переговорів, заявивши: «Ми завжди говорили, ми готові і хочемо завершити конфлікт мирними засобами». Водночас він додав, що Росія готова завершити війну лише на умовах, які висувала раніше. Він визнав наявність якихось сигналів щодо готовності України до діалогу.
Але знову наголосив, що питання територій не підлягає обговоренню з російського боку. Диктатор також заявив про нібито успіхи російської армії, оголосивши про захоплення або частковий контроль над низкою населених пунктів, зокрема Лиманом, Слов'янськом, Гуляйполем і Куп'янськом. Відео Володимира Зеленського біля стели на в'їзді до Куп'янська Путін назвав фейком і прокоментував словами: «Ну чего стоять на пороге? Заходь в дом». Українські військові та аналітики ці твердження заперечували. Окремо Путін вихвалявся станом російської економіки, демонстрував таблиці з показниками, говорив про зростання ВВП, промисловості та зарплат, заявляючи, це показник стійкості економіки. Водночас питання заморожених у Європі російських активів викликало в нього роздратування, і він заявив, що ці кошти доведеться повернути. Під час відповіді кореспонденту BBC Путін заявив, що не буде жодних нових військових операцій, якщо до Росії ставитимуться з повагою. Він сказав: «Не будет никаких новых СВО, если вы будете относиться к нам с уважением и учитывать наши интересы». Також він знову згадав розширення НАТО і заявив, що в Альянсі знехтували інтересами Росії у сфері безпеки. Він відкинув твердження про можливий напад Росії на Європу, назвавши такі заяви нісенітницею, і додав, що образ Росії як ворога створюється з внутрішньополітичних міркувань у західних країнах. Путін також допустив можливість масштабного збройного конфлікту з Європою у разі, якщо, за його словами, будуть створені загрози для Калінінградської області. Він заявив, що такі дії призведуть до небаченої ескалації і виведуть конфлікт на зовсім інший рівень. Коментуючи відео Зеленського з Куп'янська, Путін назвав українського президента талановитим актором і заявив, що до міста так просто не можна зайти через активність безпілотників. Він також раніше запрошував іноземних журналістів відвідати Куп'янськ і Покровськ, щоб нібито показати контроль Росії над цими містами. Натомість українські джерела повідомляли про контратаки ЗСУ та блокування російського угрупування. Зеленський, реагуючи на заяви Путіна щодо виборів України, сказав, що Україна не погодиться, щоб хтось контролював її політичні процеси. Він зазначив, що Путін контролює вибори в Росії і тепер хотів би впливати на них в Україні. Зеленський також наголосив, що проведення виборів можливе лише за умов безпеки, припинення вогню та відповідних законодавчих змін. На тлі заяв Путіна про Куп'янськ українські військові аналітики описували реальну ситуацію як складну багатомісячну бойову роботу, зокрема в обороні. За їхніми даними, російська сторона намагалася створити вуличні бої та оточення, використовуючи чисельну перевагу і масовані удари. Водночас повідомлялося про втрати російських штурмових підрозділів і спроби знімати пропагандистські відео в селах та за межами міста, видаючи їх за зйомки з Куп'янська. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!